Реверс. Фот. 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 Сит. Ста. Сит.
Даний автомобіль може перевозити десять службових собак. В даному автомобілі є так називаємо кабіни, які оснащені вентиляцією, системою кондиціонування, тобі ж тут є і тепло для собак, як ми розуміємо, і вентиляція, яка подає свіже повітря, коли машина здійснює рух. В даному автомобілі передбачено і для якісного забезпечення службових собак і цистерни для води ємкістю сто шістдесят літрів, бензиновим генератором для розміщення службових собак в польових умовах у нічний час. В даному автомобілі для якісного перевезення можливо розмістити десять службових собак, по п'ять собак з кожної сторони. Основна ціль цього автомобіля – це покращити якість утримання службових собак, так як службовий собака – це ж теж підготовлений боєць, який виконує службові бойові завдання за призначенням, які покладаються Національною гвардією. В даному кінологічному спеціалізованому автомобілі передбачений невеличкий трап для покращення умов посадки, висадки службового собаки. Тобто ж службовий собака, який, можливо, може бути поранений, запросто зможе заскочити. Передбачено також лежак в даному автомобілі, щоб собака не застудився. Ну і ніша для тилового майна, для збереження кормів, спорядження, мисок, ветеринарних аптечок і в загальному для майна, для забезпечення життєдіяльності службового собаки. Коли здійснюється марш, службова собака перевозиться, якщо зимою включаємо тепле опалення, якщо здійснюємо марш в літню пору року, включаємо систему кондиціонування.